Закріпити свої знання на практиці. Студенти Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу завітали до митників. Хлопці та дівчата, які вчаться на спеціальності товарознавство в митній справі, вчились працювати за новою програмою та заповнювати декларації. Практикою залишились задоволені. Митники ж відзначили високий рівень підготовки студентів.
Студенти зосереджені як ніколи. Хоч митну справу в рідному коледжі вивчають уже не перший рік, зараз потрібно бути особливо уважними. Кажуть, закріпити свої знання на практиці вкрай важливо, тому раді можливості її пройти на митному посту.
Я вже другий тиждень проходжу практику на даному підприємстві, і кожен день ми ознайомимося з чимось новим. В коледжі нам, нас ознайомили теоретично із правилами заповнення митних декларацій, із договорами купівлі-продажу, а тут разом із працівниками митниці ми можемо практично самі спробувати заповнити дані документи.
Лише на практиці можна здобути необхідні навички, переконані і викладачі. Зі свого боку зробили все, щоб студенти отримали ті знання, які будуть необхідні в майбутньому вже при роботі за фахом.
Вони вчаться митному, митному оформленню, різним формам митного контролю, діяльності складів тимчасового зберігання та іншим складовим роботи фахівців. Саме практика показує ті вміння і нахили щодо професії і закріплює теоретичні знання, і студенти набувають нових практичних вмінь саме безпосередньо під час технологічної практики.
Від майбутніх митників купа різноманітних запитань, на кожне фахові відповіді. Теплим прийомом студенти залишились задоволені.
Навчився багато чого. Практика вчить бути самостійним, надають дуже хороші консультації.
Найцікавіше нам було це те, що ми заповнювали митні декларації. Нам доручили цю важливу місію.
Практикою хлопці та дівчата залишились задоволені. Митники ж відзначили високий рівень підготовки студентів.
Нам це дуже приємно, що діти дійсно такі ерудовані, розбираються в законодавстві. Ну, нам це дуже приємно.
Після всього, що побачили та чому навчили, студенти кажуть, спеціальність, яку для себе обрали, не розчарувала. Адже ця робота цікава та відповідальна.